Сьогодні ви побачите відео надзвичайно великої ганьби поліції, адже поліцейські з патрульної поліції напали не на кого-небудь, а на військовослужбовця. І не за що-небудь, а просто через те, що в нього не було однієї маленької деталі на автомобілі. Ну що ж, друзі, сьогодні ви побачите, як ганебно працюють деякі працівники правоохоронних органів, чи то сказати щурі в тилу. Оскільки ради одного протоколу, аби вислужитись перед своїм керівництвом, вони готові на все. Вони не пред'явили ні посвідчення, не представилися до громадянина та військовослужбовця, який, до речі, повідомив, що він є військовослужбовець, надав про це відповідні документи, але ці ось, як ми їх називаємо, недоношені чотирьохмісячні, тому що вчать їх, на превеликий жаль, тільки чотири місяці, хоча, згідно закону, вони зобов'язані знати не тільки законодавство України, а й міжнародне право, це чітко говорить закон України про поліцію. Та яке ж там міжнародне право? Вони не знають навіть елементарних речей, що вони зобов'язані пред'являти посвідчення, тому що в противному випадку форма не дає підстав вважати, що ти працівник поліції, оскільки форму можна будь-де купити. Наголошуємо, форма продається кругом, вільно. Єдине, за що є відповідальність, це якщо ви цю форму носите чи використовуєте іншим шляхом. Так, друзі, це нонсенс, але тим не менше таке є. І за купівлю відповідної форми відповідальності немає, як продавцю, так і покупцю. Отже, це не просто примха якогось там громадянина чи то військовослужбовця, це вимога закону пред'явити посвідчення, що так, дійсно, я працівник поліції, або я журналіст, або я адвокат тощо. Але закон, напевне, для певних поліцаїв, бо, на превеликий жаль, зараз ви побачите не поліцію, а саме поліцаїв, не писаний. Але, друзі, вони помилились, оскільки Україна – це вам не рашистія, Україна – це європейська держава. Отже, в нас є закон, конституція та міжнародне право, які потрібно як мінімум знати, а взагалі-то діяти виключно в спосіб та в межах ними передбачений. Така конституція. Ну що ж, будемо поліцаїв вчити виконувати закон. Бо, як показує практика, після виходу матеріалу на наших каналах поліція починає приймати відповідні заходи, а саме керівництво до своїх підлеглих.
Тому, друзі, для того, щоб це відео побачило якомога більше людей та побачили свавілля цих двох поліцаїв, обов'язково поставте лайк цьому відео, обов'язково напишіть будь-який коментар не менше п'яти слів, обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і обов'язково, якщо у вас така можливість є, зробіть свій внесок у наш розвиток. Адже для того, щоб зберегти незалежну журналістику, ми не маємо права отримувати кошти від будь-яких фінансових груп, а тим більше від держави. Тому, друзі, від вас залежить, чи будемо ми існувати і чи будете ви бачити правду такою, якою вона є. Реквізити для перерахування благодійних внесків є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. А тепер давайте подивимося відео одного з наших глядачів, який нам його скинув, для того, щоб ми надали цьому розголос. Бо такі дії мають бути припинені. Поліція повинна поважати військовослужбовців та інших громадян. Адже якщо ми будемо, вибачте за слово, чіплятись за такі деталі, то горе нам буде, друзі, одним словом.
В общем, от ці люди а, зупинили мене за те, що в мене немає бризговиків. І ось вони випишують е, мені постанову. А ще таке, дивіться, я військовий, я їду завтра на передову. Про це знає багато людей. А чого ви відвертаєте? А можете представитись по вимозі громадянина України? Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Так, я ж показував вам вже.
Ні, не показував мені ніхто. Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Я ж показував.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Яке ж показував?
Ні, я не бачу.
Я ж не знаю, що ж ви не бачили.
Ні, покажіть, будь ласка, посвідчення.
Ми як ваше посвідчення побачили, то побачили. А ви моє побачили.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення. По вимозі громадянина України, покажіть, будь ласка, будь ласка, ваше посвідчення.
Я ж показував. Я ж показував скільки раз.
Ні, я не бачив. Ви не мені, мабуть, показували.
Ну, то що я не знаю, що ви не.
Ну, покажіть, я хочу ще раз подивитися.
Ну, я не знаю, чого ви не, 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 не побачили.
Ага, я ну отак от, отак от, бачите. Я ж показував, я ж, я ж, ну, на самом деле він нічого, та нічого ви не показували.
Ні, не всіх пару раз, я вже вам двічі показував.
Ви, ви навіть не представились, я навіть не знаю, як вас звати.
Як це не представив?
Ну, ви навіть не представились мені. Ну, як вас звати?
Як це не представили?
Прізвище, ім'я по батькові.
Ну, до вас же підходили, представляли.
Прізвище, ім'я по батькові.
Ну, до вас же приходили, представляли.
Ну, бачите, поліцейський, це місто Лебедин. Це місто Лебедин, Сумська область.
Ага.
Це такі поліцейські в нас.
Ага.
Да. Бризговиків, каже, немає.
А де ви питаєте?
Ось, бризговиків немає, дивіться.
Фактично ваше місце проживання, де?
Да. У вас в базі все є, дивіться.
Ну, Червоне, я питаю, вас куча.
Да, червоне. Ні, зараз е, е, червоне це моє временне місце проживання. Так ви будете представлятися чи ні?
Та я ж представився вам вже.
Ні, ви не представились.
Ну як же не представив?
Ну ви брешете зараз. Ви кажете неправду.
Ну я не знаю, всіх вас.
Ви не представлялись.
Я вже вам тричі представився, показав посвідчення.
Ні, не, не, не показували ви посвідчення, не представляли. Зачем ви брешете?
Покажіть, будь ласка, паспорт на автомобіль.
Щоб писати, писати, писати.
Ну, так чи може ви хоч представити, хоч хто-небудь?
Та вам вже представлялися вже не один раз.
Хоч хто-небудь представиться? Ну скажіть, будь ласка, прізвище, прізвище, ім'я по батькові, скажіть, будь ласка.
На камеру ніхто представлятися не буде. Не на камеру, я ж кажу. Не на камеру.
Ну чому? А яка різниця? А в чому проблема?
Не для розголошення моїх персональних даних.
А що, ну ви ж мене знімаєте на камеру?
Хто вас знімає?
Ні, взагалі, коли працюєте, ну я в чому, що я не можу знімати?
Як ми знімають, то вас не знімають, а фіксують на всі пристрій наші
Ну, так представтесь, будь ласка.
Так вам представились уже, ви ж все переписували.
дії. Покажіть, на кого вона. Ви ж вже все, все дивились.
Ні. А, бачите, бачите, як ви працюєте.
Я ж на камеру представлятися не буду.
Да, ви вже знаєте, що треба говорити, да.
На камеру ніхто нічого не показує, я вам кажу, на камеру ніхто не показують.
Я кажу усно, скажіть ваше прізвище.
Я ж вам зараз все скажу, закончу з розглядом справи і все закінчу.
Я понял, хорошо.
Все вам покажу, я ж не відказуюсь. Ви ж так кричите, я не пойму, зачем кричите.
Будь ласка. Постанову, да, за бризговиків, правильно я понял?
Правильно.
Нема бризговиків, нема бризговиків?
Інші елементи конструкції. Відсутні інші елементи конструкції.
Які інші?
Передбачені.
Які, які інші?
Бризговики, грязозахисні бризговики.
Ну, бризговики, да? Серйозно. Ось машина оця, яка їде завтра на передок, яка там вона умре.
Да. Да. Може, ну це ви так бачите, ви кажете, завтра напередок.
Ні, так це є, так це правда.
Я не можу ніяк це перевірити, правильно?
Та яка раз, да хай даже, ні, та даже може і не їде вона, ну, це, це я просто добавляю.
Ви ж не знаєте, що я завтра буду робити. І оце оцей цирк, оце знімати, оце воно це бред. Ви оце нам розказуєте, як я це перевірю?
Ні, це не бред. Та ладно, б ще я щось дійсно нару- порушив правила.
Ну, розумієте?
Ну я просто їхав, а ви мене зупинили за те, що в мене нема бризговиків.
Щось, щось воно... А вас
Це мерзость. Це реально мерзость.
куча пож, у вас стопи не роблять, бризовиків немає.
Все, та ви будете все, я понял. В общем, оце дивіться, вони не представляються, прізвища свої не називають.
Ви оце розказуєте, я оце їхав, я не їхав.
Ну, я думаю, ви їх всі знаєте. Це ось де Лебедин, і, скоріше всього, ну, може, зальотні якісь, не знаю, я їх раніше не бачив тут.
Конечно, я не знаю.
В общем, отака поліція у нас тут, друзі.
Знаешь, если бы вот ты жил в Корее, тебя бы звали Кон Чен Ый. Почему? Потому что ты конченый.
Відео ми не вирізали, не монтували, показали вам таким, яким воно є, для того, щоб ви побачили усе, що трапилось на цій дорозі. Обов'язково пишіть свої думки в коментарях, тому що це не тільки важливо, а й просуває відео в топ, а отже поліція буде покарана. Саме ці двоє поліцейських мають понести відповідальність за неналежне виконання своїх службових повноважень. Слава Україні!